Тому, якщо Україна отримує гарантії безпеки у вигляді вступу до НАТО п'ятої статті навіть на територію, яку, яку на той час буде контролювати легітимний український уряд, я це казав, мені здається, в дві тисячі двадцять третьому році, то це і буде реальна гарантія безпеки. Більше ніяких гарантій безпеки не існує. Все інше – це фікція. Від ідеї про велику кількість зброї і велику армію. Так, це дасть нам можливість відбиватися, але це не гарантія безпеки. Тому що у ворога може бути ще більш сильна армія, він може підготуватися краще, ніякий цей пакет озброєнь нічого не змінить. До розмови віце-президента Джей Ді Венса про те, що якщо американські геологи десь будуть, то ніхто на них не нападе. Це взагалі якась маячня, тому що на американські фірми в багатьох країнах світу ви нападали десятки разів. Якщо там немає американської армії, то це абсолютно нічого не означає. І більше того, навіть присутність американської армії, якщо це не підтверджується якоюсь там п'ятою статтею НАТО, якщо вона воює на чужій території, теж не є гарантією безпеки. Як це не дивно звучить. Американська армія теж, як ми знаємо, багато разів залишала багато країн, у тому числі і країни з корисними копалинами.